Діма, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною представник команди «Атлетик Київ». На жаль, сьогодні ви поступилися доволі рівному супернику, як на мене, команді ФК «Сокіл». Програли 2-0. Скажи, будь ласка, що саме у вас не вийшло по грі і чому такий результат?
Грали ми добре до певної хвилини, тому що все-таки фізичний стан команди не на найкращому рівні, тому до хвилини так 50-ї, 40-ї ми ще бігали, комбінували, але потім почали грати в ту гру, яку ми хотіли, але в першій грі вона не вийшла, і тому... Коротше, це навіси. А навіси – це погане діло, треба розігрувати м'яч. І через це ми програли. Плюс нереалізація своїх моментів, було доволі багато моментів, що у суперника, що у нас. Але суперник впевнено реалізував їх, а ми змарнували їх просто і все.
Хто, на твою думку, міг би сьогодні стати левом цього матчу? Відзнач, будь ласка, когось зі своєї команди.
Якщо чесно, з моєї команди я б відзначив воротаря Влада. Він в кожному матчі нашому феєрить, виручає нас в багатьох ситуаціях. Сьогодні саме той день, як і кожного тижня, тому я вважаю, Влад достойний бути левом матчу.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.